Всім привіт! У нас сьогодні ночою знову падав дощ. Гарний дощ пішов. І сьогодні я знову коло комбайна. Обдивився я все. І дивлюся, що щоб мені долізти до вала переднього соломотрасів, ще я хочу зняти цю рамку грохота. Тоді соломотряси ззад я підніму їх наверху і тоді повинен долізти і повиймати. Чому я хочу їх повиймати? Тому що зверху я подивився, вони там трохи погнуті є. І хочу подивитися, що їм там можна зробити. Тому зараз я буду відкручувати ось ці болти. Тримається рамка на валу. І там вони вже відкручені з тої сторони. Рамка ця, вона там трималася ось на таких цих скобах. І тоді буду пробувати її виймати. Відкрутив вже я ось ці, тут йде 4 болта, на яких тримається рама. З цієї, з тої, з цієї сторони. І зараз допробую. Виймається воно легенько також. Але одною рукою незручно. Тому зараз я виключуся, коли зніму, покажу. Витягнув я вже раму грохота. Так, в загальному вона ніби ще непогана. Але дивлюся, що ось цей ущільнювач, чи як воно, мабуть, що потрібно де міняти. А то він вже такий трохи підтертий. З цієї сторони то більше. Хто робив, порадьте, чи потрібно. Тут такий взагалі кусок вирізаний. Чи потрібно його міняти, чи ще не потрібно. Оцей то йде ще, це ще нормальний. Так, вона теж в загальному нормальна.
Тільки що ось це ущільнювальна ця лента. І що ж я побачив? Зараз, коли я витягнув раму грохота, мені набагато простіше вже добратися до вала соломотрясів. От я вже й можу дотягнутися сюди рукою. Трохи не видно, але мені вже буде легко його знімати. Зараз я візьму вже ключі. Ну і тут я бачу, що є такі потаї, що, мабуть, його тільки не відпускаєш і подається вперед клавіша, і вона, мабуть, що повинна вийти. Ну, зараз я буду пробувати. Відкрутив я вже одну клавішу соломотряса. Як я казав, тут є ось такі отвори. Його тільки трохи відпускаєш болта, відкручуєш, можна не повністю відкручувати гайку, і подається сама клавіша, подається вперед і виходить. Тому що тут відстані не вистачає, щоб воно болт вийшов. Ось так воно зараз там. Ну і буду зараз розкручувати, дивіться, що воно там робиться. Розкрутив я одного, вже зняв цього дерев'яного підшипника. Заміряв я вала 25, не стертий. На підшипнику тут 25,2. Також заміряв. Ну і бачу, тут також є хтось їх мастив. От я не знаю, хто робив їх, потрібно їх мастити і чим їх мастити. Одні говорять, що не потрібно мастити, тому що заходить пилюка і стирає тоді скоріше. Хто робив, хто знає, напишіть в коментарях. Там також вал я заміряв, він нормальний. І ну, так не видно. І він не ходить вліво-вправо, клавіша не ходить.
Попробував я всі клавиші. Ні одна з них вліво-вправо не ходить. А тут, як я в попередніх відео казав, попробую візьму наждачну бумагу по дереву і чуть-чуть ось так шліфану його, десь на доску приб'ю і пошурую трошки, щоб його зняти. Ну, яка тут 25,2, я б сказав, воно може ще і так ходити. У нас вже йде діло до вечора і знову починають находити хмари, вже гримить і, мабуть, що буде знову дощ. У нас так як не було, то не було, а як є, то вже кожен день. Ну, я розкручую далі вже ці дерев'яні підшипники, розбираю. І на сьогодні вже буде все. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре. Але ще хочу що сказати. Сьогодні я так трошки мало що зробив, тому що сьогодні не пройшло і двох чи там 2,5 тижнів, як приїхали до мене електрики. І вже поставили мені лічильник. Але світла в мене ще немає, тому що не все так просто. Має приїхати інспектор, перевірити, тоді написати акт, і тоді мають аж зробити підключення. З якої неділі це ще буде, це я не знаю. Ну, на цьому все. На все добре.